Добрий день, друзі! Деякі підписчики мене питають, де ж ти пропав? <laughs> Тебе вже місяць-два не видно на Ютубі. Та от в мене ремонти в хаті. Пропадаю з тим ремонтом. Подивіться, що в мене робиться тут. <laughs> Апокаліпсис, можна сказати. <laughs> Ну от. Пробую робити ремонт, треба побілку зробити. Так що стараюсь всякі недоліки забрати, як то кажуть, щоб було нормально. Вже стіна вся в тріщинах, то мусив то все зашпаклювати. Трошки, як то кажуть, привести до ладу. Ну і меблю тут посеред хати прийшлось лишити, все не перетягнеш, дуже тяжкі шафи. У мене стелі дуже високі, майже 4 метри. Колись великани тут жили до потопу. Так що моя хата вже один потоп пережила, це точно. Рахується австрійський люкс. 4 метри до стелі. Я вже не кажу за пічки такі зроблені ще при якійсь королівській династії. Ну а тут взагалі бардак, бачите, в мене тут просто апокаліпсис. Вон, речі лежать аж до самої гори. Нема навіть де присісти, прилягти. В общем, склад такий. Бардак ще той, як то кажуть. Зараз нікого в гості не запросиш. Все воно валяється. Ну, це ще так, пару місяців займе той ремонт у мене. Ну, зато хоч тут зробив вже класно. Вон спортзал я собі зробив, відремонтував. Все чистеньке, все біленьке, як то кажуть. Спортзал зроблений. Приємно буде спортом займатися. О, бо був теж був весь обшарпаний, вже штукатурка падала. Ну і балкон зробив, теж помучився тут. Теж штукатурка відпадала. Ну і тепер хоч можна приємно посидіти собі тут, кавусю попити ввечері. Поки є літо, треба користуватися гарною погодою.
Так що ось, друзі, ось такі пироги. Іде ремонт повним ходом, тому я трошки пропав з Ютуба. Ну та нічого. Як то кажуть, ремонти не вічні, колись закінчиться, і ми знову зустрінемося. <laughs> Бажаю вам всім щастя, здоров'ячка. Тримайтеся. Тяжкі часи, але все буде добре.